Хто не дивився серіал Sex Education, сексуальна освіта, дуже рекомендую. Секс-просвіта, інструкція до життя, статеве виховання без купюр, якого тобі завжди бракувало. Ця книга складена саме по серіалу від Netflix, але я дуже рекомендую батькам подивитися усім цей серіал. Він надзвичайно класний, тому що якби ми жили в такому світі, нам було б круто, де більшість всі приймають один одного тими, якими вони є, без хейту, без насмішок, без такого, що ти якийсь неправильний, ти хворий і так далі. Там великою лінією прокладена ЛГБТ-тема і те, як до них відносяться люди. По-перше, їхні самі переживання, те, що вони інколи себе самі не сприймають і вони не знають, що з цим робити. І це дуже така серйозна тема, на яку можна довго дискутувати. Але давайте тако повернемося в довідку, що Американська асоціація психотерапевтів, вони з 1973 року прибрали ЛГБТ із форм хвороби. ВОЗ, по-моєму, тільки з 91-го року все це зробили. Але це не вважається хворобою. Проте в нас дуже нетолерантне суспільство. На жаль, ми повинні бути тими, хто приймають людей просто через те, що це людина, а не те, яка в її сексуальна орієнтація чи гендерна ідентичність. Тому я дуже рекомендую також подивитися, цікаво. Да, у серіалі там дуже багато сексу, і там з дітками 10 років там не сильно подивишся, але тим не менше там з 13, з 12-13 років вони по-любому вже будуть дивитися, враховуючи, якщо статистика, що там перегляд порно, діти там перший раз бачать порно в 9 років, то вибачте, краще подивитися такий серіал, ніж дивитися фантазійний якийсь фільм, який спотворює і жіночі тіла, і чоловіків, аналогічно так само.